Тестуємо мою розмальовку відео 5. Продовжуємо розмальовувати нашу новорічну колекцію. Цього разу це такий віночок з апельсинами, корицею і таким красивим бантиком. І вже як по традиції, як тільки я сідаю записувати відео, Джесіка тут як тут. І їй абсолютно все одно, що я щось малюю, записую. Вона обов'язково вляжеться тут, обмацає все лапками, ляже в палітру з фарбами. І це все буде тривати до тих пір, поки я не візьму якісь смаколики і просто не заманю її в ліжко. Але скажу вам правду, я люблю, коли вона приходить і отак вмоститься мені під камерою, бо я знаю, що дуже багато людей люблять її і взагалі люблять котиків, тому я залишаю ці пухнасті лапки в кадрі. Ну все, тут вже Джесіки немає, правду вам скажу. Вона настільки розляглася, що було вже неможливо працювати. Тому далі без неї. Ви дуже часто скидаєте мені в Дірект свої розмальовки, як вони у вас виходять, і я дуже рада, дякую вам. І хочу вам дати одну пораду. Я помітила, що багато хто працює в один етап. Рекомендую вам після того, як висохла фарба, не боятися повертатися до розмальовки і додавати деталі їй. Так ви зможете отримати кращий результат. Не бійтеся, малюйте, кайфуйте і купуйте.